Кмітливі одеські підприємці вміють моментально перепрофілювати свій бізнес, враховуючи політичну кон'юнктуру. Так сталося і з невеликим закладом, що на розі вулиць Варненської і генерала Петрова. Щоправда, місцевим мешканцям таке перепрофілювання не сподобалось. З салону гральних автоматів заклад перетворився у рюмочну. Заклад не соромиться свого оновленого статусу. Тепер це респектабельна у лапках наливайка. Місцевим мешканцям не дуже подобається таке сусідство.
Они тут по ночам торгуют этой водкой раз- на разлив. И дерутся, дерутся, не дают покоя, не- нельзя спать ничего.
А здесь вообще вонь, и грязь, и гадость, и мат, и, и ночью спать невозможно. Вот. Покоя нет.
Поражает нынешняя власть. Она критиковала прошлую власть, позапрошлую, что открывают и будки рюмочные, выпивают. Для нашей молодежи клубы закрывают, рюмочные открывают.
Місцеві мешканці зверталися до міської влади, зокрема до мера Олексія Костусєва. Проте команді професіоналів, звичайно ж, немає діла до проблем людей. Та й іншим структурам варто було б відреагувати, бо претензій з боку людей до цієї ресторації багато.
Мы три дня назад э, пришли в эту наливайку, и как бы попался некачественный продукт. То есть я не хочу ни на кого в суд подавать, чтобы там. Мне четыреста гривен капельница обошлась вообще, но как бы суть, суть даже не в этом, потому что я не мог работать, а работаю я на стройке, и как бы если я не выйду на стройку, то я не смогу работать. То есть, то есть суть как бы, если она будет, то пусть будет, но, ребят, как-то наливайте нормальный продукт.
Нещодавно міська влада ініціювала громадські слухання з приводу торгівлі алкоголем поблизу шкіл. Поруч з цією наливайкою так само є дві школи. Анатолій Косін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».